А ти як бляха-муха, от знаєш що? От знаєш, що я, от, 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 от ти вмісто того, щоб розказати людям конкретно, ти кажеш, «О, що я пашу і, і їм по, по часам, що ти їсиш? Конкретно взяла людям, написала, я їм.
Згодна.
Я зараз сам розкажу, я бачила, значить, завтрак. Лежить з синього кусочок маленького яйця, половина, два яйця, огірки, огірки.
Два. Два яйця. Сирок. Сирок. Сирок там теж є.
Хорошо.
А, чорний хліб під, підсушений, корочки.
Так, правда. Да, корочки.
А, тобто в мене сніданок — це два яйця, а, десь сто грамів сиру козиного, хліб а, і огірки, кава.
Да, але, можна я скажу, дальше вона забирає продукти з цієї тарілки, залишає тільки огірки. Не п'єш.
Я снідаю дуже міцно.
Да, снідаєш так, але обідаєш і вечеряєш ти тільки огірками.
Так. Я е, майже не вечеряю. Далі в мене є другий прийом їжі, це десь четверта, п'ята. Тобто це мені і обід, і вечеря. І я їм, ні, я їм рибу або курятину птахів, а, і дуже багато овочів, і трошки углеводів, це або рис, або гречка. І протягом дня я можу перекусити горіхами, лохиною, е, трошки фруктів, ввечері лише чай. Оце мій режим. Це дисципліна.
Це дуже тяжко. Те, що вона, те, що вона робить, це дуже тяжко.
Але якщо я хочу виглядати, але я хочу виглядати так, як я виглядаю.
Да, в мене трошки не так. Я схудла, я просто жиру на два відра менше.